Ранку, снігу білий сніжку, посипай доріжку, посип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Діти, відгадайте загадку. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. Про сніжну зиму на занятті будемо бесіду вести. Нам потрібно гарно працювати і все, що знаємо, про неї пригадати. Зима прибрала все біленьким пухнастим сніжком. Тож сідайте на снігові замети, вони тепленькі, бо казкові. Розглянемо картину. Давайте згадаємо, якою буває зима. Зима яка? Біла, пухнаста, сніжна, холодна, морозна. А як зиму можна назвати ласкаво? Правильно, зимонька. З чого нам зрозуміло, що на картині зображена зима? Бо сніжок вкрив землю. А якого кольору фарби використав художник? Правильно, дітки, білий, синій колір, чорний колір. Яка погода взимку? Вірно, холодна, морозна. Чи змінився одяг у людей? Правильно.
Це щось ціна прийшла непонятно куди, да?
Ні, одяг давай. Так. Правильно, дітки одягнули шубки, рукавички, теплі шапки, чобітки. Як розважаються взимку діти? Давайте подивимось на малюночку. Вірно, вони катаються на санчатах, лижах, а й от ліплять снігову бабу. Зима приходить до нас у гості щороку. Якщо подивитись у вікно, то можна її побачити. А якщо вийти на вулицю, можна відчути, яка вона холодна, а іноді сувора. А ще з зимонькою зимою можна пограти в кольори. Зимонька називає вам олівець певного кольору, а ви скажіть предмети, які можна намалювати у зимовому пейзажі. Тож граємо в гру фарби зимоньки зими. Олівець білого кольору. Що ним можна намалювати? Вірно, ним можна намалювати сніжок, сніжинки, сніговика, снігурку, а також білого зимового зайчика.
А зараз зима вам показує олівець блакитного кольору. Що ним можна намалювати? Подивіться уважно на малюнок. Правильно, намалюємо хмарки, небо, річку, море. Взяли олівець зеленого кольору і ним що ми можемо намалювати взимку? Подумали? Вірно. Ялинку, сосни, ялиці, зимові дерева, які взимку зелені. Олівець чорного кольору ним можна намалювати, подивіться уважненько, гаву чорну, землю без снігу мерзлу. Молодці! Ви все добре знаєте про зиму. Вірно, ну а зараз зробимо фізхвилинку. Сама собою. Мишка хусточку в'язала, показали дітки, що нав'язала, нитки у клубки мотала, лапками вертіла і в'язала дуже вміло. Хустина вийшла гарна, трудилась не дарма. На голову вдягнула і в шпаринку вмить шмигнула. Молодці, розім'яли ручки, сіли і продовжуємо уважненько наше заняття. Зима ходить нашим краєм не одна. Вона має помічників. Хто вони? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Перша загадка. В небі хмара пропливала, білий пух порозсипала. Правильно, снігопад. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, але ніхто ніде ніколи його не бачив, не тримав.
Вітер.
Це вітер, вірно. Узори вишиває без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ті узори на сонці тануть скоро. Правильно, дітки, молодці, це мороз. У місті і у полі нагулялася доволі, не давала снігу спати, змушуючи танцювати. Це хурделиця або завія. Тож повторимо, хто є помічниками зими. Снігопад, вітер, мороз, хурделиця. Без них зима не зима. Зима, як і всі пори року, має 3 місяці. Послухайте віршик про перший місяць зими.
Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Тобто перший місяць – це грудень. Відгадайте загадку про другий місяць. Пухнастий сніг усе вкриває, яскрава зірка в небі сяє. Повсюду радість, щастя, сміх. Це перший місяць із усіх. Січень. А ще є така загадка про цей місяць. Вітри зі снігом все сікли. І назву місяцю дали – січень. І останній місяць зими, другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха, всі сховали шапку вуха. Це місяць лютий. Пограємо в гру «Вибери ознаки зими». Почувши правильне твердження, плесніть у долоньки. А якщо невірне твердження, то похитайте голівками. Слухаймо перше твердження. Падає сніг, так чи ні? Йдуть затяжні дощі? Ні. Далі слухаємо. Мороз кував водойми. Так. На небі з'являється веселка. Ні. Часто бувають заметілі. Так. Зайчик змінив сіру шубку на білу. Так. Ведмідь та їжак сплять узимку. Так. Люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття взимку. Так. Ми сьогодні з вами пригадали ознаки зими, явища, які відбуваються взимку, а також познайомились з назвами трьох зимових місяців. Дуже добре ви впорались. Дякую за увагу і до побачення, до наступного заняття.